Тетрис – це найпопулярніша гра у світі і гра, яка змінила ігрову індустрію в цілому. Одноіменний фільм дві тисячі двадцять третього року – це приємна казка, яка має цікаве візуалізування режисера та захопливий наратив, щоправда, який трошечки відрізняється та відхиляється від правдивості тих самих подій. Ну і так, тут багато руських. Поговоримо про все це і трошечки більше у новому експрес-огляді на фільм «Тетрис». Поїхали! Всім привіт, з вами Танос. Фільм «Тетрис» від Apple ті ві плюс розкриває історію популяризації цієї самої гри «Тетріс» у всьому світі. А якщо говорити детальніше, то всі скандали та залаштункові події, які проходили персонажі під час отримання прав на розповсюдження ігри у світі. Протягом майже двох годин ми будемо свідками якогось шпигунського роману, в якому є і ка де бе, і зради, і мафія, і совок, і знову ж таки зради близьких та партнерів. Щоправда, режисер та продюсери обрали досить дивний спосіб показу всіх цих подій і вирішили зняти казку, яка вийшла, й може й непоганою, проте занадто примітивною у сценарному плані для дорослої людини, та й в деяких моментах більше нагадувала якийсь мультфільм середини дев'яностих минулого століття, а не дорогий проєкт-блокбастер від найвідомішої компанії у світі. Як, наприклад, перше, що спливає у спогадах, це фінальний раунд підписання контракту або ж погоня на машині. Вони були дитячі, наївні та нагадували реально мультик, і це було погано. Та й складно приховувати інші мінуси фільму. А головний мінус, я б сказав, це руський мір. Через те, що гра була створена у Радянському Союзі, то основні події будуть відбуватися саме у совку. Чи є це плюсом? Ні. Чи є це необхідністю? На жаль, так. І саме тому я не дивився цей проєкт на початку його релізу і зробив це лише через тиждень. Мене реально відштовхував цей факт. Я не хотів бачити молодшого Єфремова або ж інших прекрасних митців сусідньої країни сміттєзвалища, які ну просто нічого не можуть зробити. Тому зазначу, що поганий сценарій та руські актори – найголовніший мінус картини. А що ж до плюсів, то це легкість проєкту та його простота. Фільм буде зрозумілий абсолютно всім людям, від фанатів гри до дітей. Не здивуюся, якщо аудиторія до чотирнадцяти років цей фільм сподобається найбільше серед усіх глядачів, і вони матимуть приємні спогади про нього, коли стануть дорослими, будуть його згадувати і, напевно, скажуть: так, це фільм мого дитинства. Тому що він трошки нагадує фільми дев'яностих. Ну і відзначу головного актора Тарона Еджертона. Знову відмінна акторська гра від цього парубка, яка ще раз закріплює його статус як одного з найталановитіших молодих акторів Голлівуду. Якщо інші актори або перегравали, або кривлялися, як магнат, або головний кадебіст, або шпигунка, то ось саме персонаж Генка Роджерса стабілізував темп картини та розбавляв ідіотії та казковість якісним вживанням у свою роль. Ну і перед тим, як продовжити, я хочу подякувати танкера екс вай зет, Звероїда, Павла М та Поліну за їх підтримку на Патреоні. Особливо подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Ну і дяка особисто від мене усім людям, які допомагають не тільки на Патреоні, не тільки на Монобаночці, а й просто вашою активністю. Дякую вам величезне. Тетрис – це нормальне кіно на один раз. На мою власну думку, цю історію можна і треба було б показати у вигляді цікавого документального фільму, в якому б продемонстрували реальні фото, цікаві архівні відео та інтерв'ю людей, які досі живі та можуть самі розповісти свої історії. Події трапились всього сорок років тому, come on, вони ще можуть сказати щось на камеру, я впевнений в цьому. Проте, знаєте, таке кіно не буде збирати людей у телевізорів або смартфонів, а тому матиме і погані рейтинги, і загалом буде провальною картиною. Тож, знаєте, я розумію продюсерів та яблучну компанію, не погоджуюсь з ними, але розумію.
Це була найкрасивіша річ у світі. Я зіграв лише п'ять хвилин, проте досі бачу у снах падаючі фігури.
Засновано на реальних подіях.
Це поезія, мистецтво та математика, що працюють в чарівній синхронності. Це ідеальна гра. Тетрис?
Тетріс.
Тетріс? Тетріс.
Ну і давайте тепер я розберу картину за оцінкою нескінченності. Камінь часу. Ні, фільм має занадто багато сцен і погано розкриває більшу частину з них, а кінцівка просто затягнута та не розкрита саме у режисерському плані. Камінь простору. Декорації дешеві, проте колоритні. Погано, що так багато показано русні, та й просування совка для мене не є плюсом. Тому ні, я не можу дати камінець. Камінь розуму. Ні, дуже тупо та наївно. Як казка окей, як фільм, який позиціонує себе за щось більше, це провал. Камінь реальності. Так, для людей, які не жили у ес ер ес ер, фільм може подарувати багато цікавих вражень і показати, що на Росії нічого не змінилося за ці сорок років. Як були репресії, так і є репресії. Як були тупі люди, так і залишились тупі люди. Додатково відзначу круту візуалізацію та ігрові вставки, та й, знаєте, наявність певних ключових людей для історії ігрової індустрії. Виглядає це не кринжово. Камінь сили? Ні. Це дуже дешево. Камінь душі? Ні. Проте можу дати половинку камінця за приємну візуалізацію та легкість усього продукту. Підсумовуючи, Тетрис не найгірший фільм по відеоіграх і не найгірший фільм про псевдодокументальність подій. Він просто середній та легкий фільм, в якому занадто багато руських на один квадратний кілометр та занадто тупий сюжет. Це якась дивакувата казка, яка може сподобатись при першому перегляді, проте яка залишає після себе тільки питання, а не приємні спогади. Тож я раджу Тетріс людям, які шукають легкий фільм під пивко і які зможуть перетерпіти руські обличчя у кадрі.
Вони брешуть, усі брешуть.
Лети додому! Кавалерія на підході.
В нас нема часу. В мене є план. О, Олексій, Олексій!
О, та оближте знов на найцікавішому.
І додатково відзначу про клюкву, яку зараз всі обсирають на Росії. Це все правда. Це все правда. Росія як була говнокраїною і лайнокраїною, так і є. Тому <laughs> нічого не змінилося. Ну і на цьому все. З вами був Танос, бережіть себе і тетросинайте.